Привіт усім! Вже зовсім скоро, 11 грудня, на Україну чекають нові проблеми на кордоні. Сьогодні в цьому відео я про це розповім більш детальніше, тому я вам рекомендую додивитися до кінця це відео, підтримати його лайком, репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають україномовному контенту відтісняти або взагалі викидати з нашого інформаційного простору російські наративи. Тому підтримуйте україномовний контент. Ситуація щодо блокування українського кордону польськими перевізниками на даний момент незмінна. Вони поки що ще блокують. Але Словаччина і Угорщина, як би там не було, були десь там в стороні. Тобто були заяви, були спроби, але нічого конкретного, не блокувалися кордони так, щоб блокуватися надовго. На годину, на пів, десь там, щось таке було. З тим питанням якось вирішувалося і не було великої проблеми. Але вже з 11 грудня на кордоні з Угорщиною запланована акція протесту. Угорські перевізники вже мають згоду поліції на офіційну акцію протесту і 11 грудня блокуватимуть пункт пропуску Загонь-Чоп на кордоні з Україною, повідомляє Асоціація автоперевізників Угорщини. Причини блокування подібні до польських. Транспортна галузь відчуває несправедливе ставлення. Цікаво, що ж їх там несправедливо ущемляють українські перевізники. Перевізники закликають до негайного перегляду угоди та відновлення ліцензій на українсько-угорські перевезення, а також до інтенсивного контролю за українськими перевізниками. Зазначається, що в понеділок далекобійники розпочнуть демонстрацію біля перехрестя автомагістралі 4 в Дьороці, подібно до демонстрації польських та словацьких далекобійників, що відбулися протягом останніх тижнів. Як бачимо, Угорщина теж хоче в цій блокаді приймати участь. На жаль, я сподівався, що до цього не дійде, що все ж таки буде там розум над емоціями і над іншими якимись почуттями, які їх стимулюють до цього. Бачимо, розум в тій справі не переважає. Але не все так погано. Я сподіваюся, що до блокади, конкретно блокади автотранспорту, який повертається з Європи в Україну, до блокади транспорту, який перевозить щось, не дійде. Чому я говорю, що до цього не дійде? Тому що є вже певна реакція української влади, а безпосередньо української прикордонної служби щодо цієї блокади, і вони в дечому запевняють всіх, хто цим питанням цікавиться. Угорські прикордонники повідомили українських колег, що демонстрація, яку запланували перевізники Угорщини, не заблокує кордон між країнами, як це відбувається з Польщею. За словами Демченка, угорські колеги повідомили українців, що блокування кордону начебто не відбудеться. За даними ДПСУ, станом на зараз на цьому пункті пропуску чекають чергу близько 1000 вантажівок. Але інтенсивність руху далі триває. Ну, тобто, бачимо інформацію від тих, хто буде блокувати, Вони кажуть, що вони вийдуть на демонстрацію, на акцію і будуть блокувати. Але від прикордонної служби Угорщини до прикордонної служби України надходить інформація, що все ж таки блокувати кордон вони не будуть. Завтра понеділок, 11 число, побачимо, яка ситуація буде, чи дійсно буде блокування, чи не буде. Чи це все ж таки буде просто акція показова, щоб на них звернули увагу, що їх теж щось там болить і вони хочуть чогось там досягнути, якісь там в них додаткові вимоги також є. Не тільки в поляків там чи словаків, а ще й в угорців також. Я вже неодноразово на цю тему висловлювався, як до тих, хто блокує в Польщі, так до тих, хто десь там блокував в Словаччині, і до тих, хто зараз хоче блокувати в Угорщині наші пропускні пункти, наші кордони. Якщо ви хочете чогось досягнути, будь ласка, звертайтеся до тих служб, до тих органів, до тих структур, які цим займаються. Якщо ви хочете, щоб Європейська комісія, Європейський Союз забрав в Україну транспортний безвіз і надав далі таку саму систему, як була до того моменту, тобто, щоб українським перевізникам потрібно брати було ліцензії на перевезення, то звертайтеся до того органу, який знаходиться у вас в Європі, і конкретно там зупиняйте транспорт, блокуйте дороги навколо цього її структури, пишіть плакати, вигукуйте якісь там побрехеньки, тобто так, щоб вас почули. От там, де той орган засідає, а там, до речі, засідають всі представники всіх європейських країн, в тому числі Угорщини, Словаччини та Польщі, які в певний момент дали дозвіл на те, щоб Україна мала цей транспортний безвіз. Якщо у вас транспортні компанії не є конкурентно спроможними з українськими, ну то, напевно, треба до них звернутися і подумати, як так зробити, щоб вони були конкурентно спроможними. Можливо, треба звернутися до ваших урядів, депутатів, які пишуть закони, які вирішують якісь і надають якісь рішення, щоб вони для транспортної галузі щось придумали таке, щоб їм було вигідно, або щоб вони були конкурентно спроможними з українськими транспортними компаніями. Тому що українські транспортні компанії, окрім того, що вони мають транспортний безвіз, нічим іншим не відрізняються від угорських, словацьких чи польських. Тим більше, що в тих всіх країнах, в тих фірмах досить багато працює українських водіїв. Тому я не розумію, чому таке ставлення до української транспортної структури, яка приймає участь взагалом в перевезенні по Європі і не тільки, що вони мають якісь там додаткові плюшки. Вони не мають нічого, окрім того, що мають інші польські, угорські, словацькі і інші перевізники. Коли якась фірма хоче щось перевезти, вона ж не бере в першу чергу українську, бо це вони з України, тому що їм хтось щось сказав, що вони брали тільки з України.
Вони дивляться на те, що може дати та транспортна компанія, чим може вона зацікавити, яку ціну, яку послугу, наскільки якісно. Тобто працюйте над своєю транспортною системою, дайте можливість іншим також працювати, а не блокуйте кордони і не перекривайте державі можливість взагалі заробляти. Не те, що транспортом, а взагалі заробляти. Тому що оці блокування, вони доводять тільки до того, що Україна втрачає шалені кошти і можливість забезпечувати хлопців на нулі. Якщо так далі піде, то і польські, і словацькі, і угорські водії будуть змушені рити окопи в себе в державі і захищати свою державу, але вже на своїй території. Тому подумайте про це перед тим, як блокувати кордон. Та я розумію, кілька нерозумних людей блокує, але ж влада в країні для того є, щоб керувати всіма людьми і забезпечувати державу, свою державу нормальним розвитком. А тих, хто не зовсім адекватний, просто ізолювати від нормальних людей. Те саме треба зробити з тими блокувальщиками, які заблокували кордон або які планують заблокувати кордон. Просто не давати їм дозволу це робити і далі працювати, розвиватися і нормально жити. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас ця інформація була цікавою. І дуже сподіваюся, що все ж таки до блокаду кордону з угорської сторони не дійде. Підпишіться на цей канал, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, залиште свій коментар в підтримку цього відео. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна все одно переможе!